Доброго дня!
Доброго, привіт.
Привіт, Лізочка! Привіт, дорогенька. Дуже дякуємо тобі, що ти нас кожен раз зустрічаєш, коли ми повертаємося з полону. Не плач, Лізочка, не плач. Все добре, дякуємо тобі.
Що буде? Все, заспокойся.
Все ж добре, дивись, не плач, не плач, маленька.
Все добре. Ми дуже тобі ми тобі
Лізочка, бери мішку.
Дивись, тримай, тримай, це тобі від нас, від хлопчиків, які повертаються з полону.
зустрічають всіх хлопців і тобі. Від нас. Так, від усіх.
Тримай, не плач. Ми там тобі розписалися, будеш берегти, добренько? От. Ще дивись.
Ми даруємо тобі.
Ні, давай ми хлопчикам віддамо.
Так, потримаємо.
Це тобі наш прапор. Наш прапор е, захисників, які захищали Чорнобильську атомну станцію. Це наш прапор з нашою емблемою. Добренько?
Ми тобі його даруємо.
Тобі, ми тобі його даруємо. Чекай. Я знаю, ти збираєш шеврончики, так? У нас є наш шеврончик, ми тобі даруємо. А це тобі, щоб твоє життя було трошечки солодшим, ніж у нас. Добре? <laughs> Дякуємо тобі дуже велике, велике, велике.
А де мама?
Де мама? Да, ми всі.
Давай мамі дамо пакетик.
Ну, це ми всі. Я вам телефонував. Доброго дня.
Дякую вам, що ви живі.
Дякуємо вам величезно, що ви
Дякуємо вам за вашу підтримку.